Вітаю всіх глядачів у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні, не дивлячись зараз на тривогу, знаю, що є прильоти по Сумах, по Чернігові, як і попереджали. Тому, не дивлячись зараз на небезпеку, на тривогу, сьогодні із магом Веліаром розглянемо актуальні питання. Вітаю, Веліаре, рада бачити.
Вітаю вас, Тетяно, теж радий бачити.
Знаю просто, скільки ефірів ви вже сьогодні провели, як сумлінно.
І сьогодні вночі я щось з розуму з'їхав, 4-часовий ефір провів.
А чи не може це бути, що щось відбувається от в енергіях, якісь зміни, тому що знаємо зараз і одне затемнення йде, і інший день Великої Матері.
Ну, саме так. Плюс час прискорюється постійно, і я просто не встигав все це обговорити. По-перше, Трамп і оці всі питання, потім Путлери 150 років, потім ще якась шизофренія така.
А який хоче органи собі пересадити? Може, тих мальчиків, яких йому везуть в чорних пакетах?
Да. Да.
Ні, з тих він не хоче пересадити собі.
Я його взагалі назвав, знаєш як?
Як?
Гандон. Або свина кишка.
Заслужено.
Чому свина кишка? Тому що бабка відьма мені розповідала, що до того, поки в совку виробили презервативи, віднайшли, ну і в світі, то по селах, ви, може, теж чули, використовували свину кишку, тобто з неї її чистили, промивали класно і потім використовували якості презервативів.
Угу. Чула, чула. Ну, насправді в Європі, в Америці і з початку ХХ століття вони існували.
Тому
Те, що вони не доходили в совок, як не доходить це зараз інше.
свини кишки не доходили?
Ні, презерватив.
А, презервативи.
Да, тому тут не дивно. Веліаре, ну що ж, люди чекають дуже багато. Звичайно, це добре, коли ми можемо так починати трошки з хвилинки гумору, але зараз не зовсім до сміху. Та почнемо із хорошої новини.
Тетяна зараз телефон заліє.
Нічого страшного. Хочу сказати, що почнемо з хорошої новини. Я поки їхала до студії, <clears throat> прочитала таку новину, що нібито зараз всі пабліки гудуть про те, що Україна виготовляє якусь 200-метрову ракету.
Та, я теж бачив. І я, до речі, от з одним інтерв'єром, з Любою обговорював, вона підняла це на насміх навіть.
Угу.
Але я реально відчуваю, що ми виробляємо таку зброю. Тим паче у мене завжди по розкладах, згадайте, йшло, що Малюк, Єрмак і Сирський готують за 4-5 місяців якусь летальну зброю для ударів по Москві постійних.
Боже, мене ж мурашки з радості.
І після того, я це говорив, говорив, як попка-дурак, з'являється фламінго.
Угу.
Тепер переобладнали Нептун по ударах теж по рашці, по землі. Земля, земля його зробили. І тепер у нас з'являється ця публікація. Хто зробив цю публікацію про 200-метрову ракету. Я знаю цей паблік російський, це один із топ пропагандистських воєнкорських так званих їхніх каналів. Називається він «Архангели спецназа Z». Це одна з найгидотніших клоак, тому що туди входять саме військові РФ, які, зокрема, воювали в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі.
Та ви що?
Так. Екс-вагнерівці, які підписали контракти з Мінобороною РФ. І тобто цей канал от афілійований саме з такими от ідеологічними ворогами України. Не з тупими руськими, якими пішли там за Ладу Каліну, а з такими ідеологічними тварями.
Угу.
І вони справді там зажахано написали про 200-метрову ракету. А я завжди таке відчував, Тетяно, що ми підготовуємо якусь летальну зброю, яка буде реально стримуючим фактором для Путлера, і від якої він зрозуміє, що та ні, дати.
Отак як він нас казав, лякав постійно ядеркою, тими орешниками, а в нас воно буде реально.
Так, питання в тому, що кукарешник в довжину 26 метрів.
Всього-навсього.
Да.
Такий маленький цей корнішон.
Корнішон, да. <laughs> Так. І найбільша ракета — це Сармат 35 метрів.
Ну, теж так, знаєте, середньо.
Да, у нас 200.
<laughs>
200 це як 20.
Ну, ви знаєте, я впевнена, що диму без вогню не буває, тому що якщо дійсно такі пабліки вже озвучують таку інформацію, значить дійсно щось вони якусь видобули інформацію. Дуже хочеться вірити, що...
Перевіряємо.
А ну, давайте. Будь ласка.
Король мечів. Для ударів балістичних. Тут не лякати. Тут добре лякатись треба.
Ні, то добре, але це в мене з радості, знаєте, ейфорія.
Да. Аркан Сіра — це ж основна стихія ударів, вибухів, агресії і так далі. І по імператриці летітиме, по Путлеру. Для залякування.
Московія.
Да, і після того, звичайно, що Блядамір Блядамірович задумається, можливо, треба вивести війська з Донецької, Луганської областей, Херсонської, Запорізької протягом там дня. Можливо, там через тиждень вивести, а можливо, з Криму теж треба вивести через 15 хвилин всі війська. Тобто там вже будуть такі розмови. Але нам треба дочекатись, бо це буде єдина ракета в світі з такою довжиною. Немає ракет навіть у США більших за 50 метрів.
Ого.
Але ж це вони чому не робили? Тому що не було потреби. А в нас є потреба, в нас немає ядерки. Але ми зробимо іншу ядерку. Для порівняння, така ракета просто може знести район Митищі в Москві, величезний район, або ж Москва-Сіті, їхній преміальний великий район.
Як гарно.
Боже, знаєте, Веліаро, вам хочеться...
Це вони наподобі, як у нас Новопечерські ліпки, тільки більш елітарно і набагато-набагато більше за площиною, як приблизно як наш Печерський район весь.
Угу. Ви знаєте, Веліаре, мені за такі слова хочеться вам, знаєте, донатити, тому що це мед для моїх вух. Але навіть по величині такої ракети можемо сказати, що і ми всі козацького роду, козаки, козачки, і навіть ракети в нас такі.
Да.
Але ж поки,
Знаєте, донатити, я думаю, що мені не дуже треба. Донатьте краще на ЗСУ. ЗСУ – це наша сила, і всім ми їм дякуємо шалено.
Веліаре, але ж поки ворог, поки ми зараз чуємо такі новини, поки процес триває, поки там оці всі ігри, переговори, той туди поїхав, той туди поїхав. Я знаю, що ви це вже обговорили на інших каналах, це можна подивитися, не хочеться повторювати ту саму інформацію, тому що ворог гатить. Дійсно, як ви казали, буде удар. Справді, теж у мене було таке бачення, що от першого я не бачила, а от зночі вони почнуть гатити. На жаль, знаю, було гучно. Луцьк, Хмельницьк, Рівне, тобто от всі ті, пам'ятаєте, ви теж минулого ефіру бачили небезпеки для Західної України. Укрзалізниця. Дивіться, я не хочу вам показати свої бачення, тому що сьогодні я з вами в ролі ведучої. Хочу поговорити, як бачите по ударах надалі, тому що наш пан президент заявив про те, що будуть по 2-3 масованих удари в тиждень. Як бачите ви, ось сьогодні дійсно вже знову є загроза, полетіло по деяких регіонах. Чи є загроза на цьому тижні для України по масованих атаках? Якщо є, то для яких міст?
Тетяно, дякую справді за питання. Справді хочу сказати, що у мене тоді теж було передбачення. Я потім передивився свої прогнози, мені просто люди написали: Веліара, ви ж казали, що на Успіння прилетить. І у мене було чітко, я сказав, 27 числа вечором, з 27 на 28 ворог вдаре на Успіння.
Угу.
Це на каналі ОБОЗ я говорив, ще на деяких каналах, там, де мене питали дати, я говорив. І справді це отой удар з трагедіями.
Ну, як я теж говорила, забрали, в ТЦ влучили, в різні дипломатичні центри. Але ви знаєте, добре, що це дійсно відбулося, може вночі, а то хто знає, скільки б жертв було.
Ви знаєте, Тетяно, тут те, що вночі, не вночі, але постраждало багато людей. І я хочу сказати, що у мене 3 клієнтки, і ще одна також там трохи інший був специфічний захист, 4 клієнтки у мене були з Паркленду та з Нової Англії.
Ого!
Ви ж знаєте, там по Паркленду там було кінжал, а по Новій Англії там ще проїхався залишок кінжалу так понизу, весь перший поверх зруйнував всі ресторанчики, кафешки.
Знаєте, звичайно, звичайно. Угу. Серйозно?
І мені люди кажуть ці, що ну, Я ставив їм групові ці захисти, індивідуальні захисти від смерті і так далі.
Угу.
Щоб ви розуміли, я сам не знаю, як це спрацювало, але у них, у всіх чотирьох, ні вікна не вилетіли, ні двері не вибило, як у всіх. Як у всіх. Та, що з Паркленду одна жінка, та я взагалі дивом дивуюсь, як це. І вона, до речі, коли дивилась мої передбачення, вона завжди чула, що якщо я конкретну загрозу оголошую, вона завжди йшла в укриття.
Угу.
По ночах, там не ігнорувала. І що ви думаєте, вона спустилась в укриття. І вона навіть вибухову хвилю не відчула. То взагалі можу сказати, що також приходять мені дуже гарні відгуки по військових, по захистам. Зокрема, нещодавно був батальйон, який повністю був знищений російським ударом. Ну, багатьма ударами, да. І чоловік, на якого я ставив захист тут в серпні, він вижив. Він і ще 6 хлопців, всього 7. Він отримав просто осколкове поранення отак по щоці, тобто щока просто як подерта трохи, навіть не глибинно ніяк, просто мимо пролетіло. І він каже, я як в рубашці народився, я просто не знаю, як це сталося, і це для мене як другий день народження. І зараз навіть позитивні моменти є привід, щоб побути з жінкою 2-3 тижні, як пораненому. Хоча він каже, у мене нічого вже і не болить навіть. І це справді реально ці сильні речі. Коли ми щось пропонуємо, да, то тут от питання в тому, що я сам не хотів вже пропонувати захисти, але я просто зараз їх пропоную всім, тому що вони реально так захистили людей, що я в шоці. Я навіть в Instagram зараз починаю виставляти відгуки, там багато відгуків. Тож, хто хоче захист на житло, приміщення, на своє життя від ракет, шахедів, обстрілів, то, звичайно, що ставимо. Також це захист на весь час війни. І ставлю такі ж захисти для військових від загибелі, смерті, поранення, здачі в полон. Ставлю ці захисти навіть на пропавших безвісти. В якому сенсі? Щоб якщо вони все-таки живі, щоб вони вижили і повернулись. Звертатись можете до мого асистента по номеру +380 75 444 0136. Там потрібна фотографія, ім'я, дата народження. Захист коштує 6 тисяч гривень. Думаю, що надалі, просто ви самі розумієте, з осінню стає все більше роботи, і магічної, і людей більше. І я думаю, що Тоді просто часу не буде стільки ставити захистів, і думаю, що ціну піднімемо значно, тому що просто не буду встигати стільки замовлень. І я взяв оцю четвергову сіль ще.
Веліара, я... Ага.
Справа в тому, що мама перебирала в мене мої магічні загашники в квартирі і віднайшла, каже, а ти знаєш, що у тебе 20 банок стоїть відкладених четвергової сілі?
Угу. <laughs>
А я вже і забув. А я собі відкладав, знаєте, на той, на той обряд, але воно, як завжди, не скористався. І я хочу сказати, що ви можете придбати оцю захисну четвергову сіль. Тетяна теж, знаю, робила цю сіль, і вона, як ніхто, скаже і підтвердить, що ця сіль реально здатна захищати.
Угу. Я не лише захищати, навіть я знаю, що зараз дуже багато наших глядачів, вони якби зараз звертаються, я їх вчу звертатися до чотирьох стихій, як п'ятий елемент, за допомогою, за різними требами. Тому ми знаємо, що стихія вогню – це у нас свічка, стихія повітря – це благовоння, стихія у нас води – це вода, а стихія землі – це найкраще.
Це сіль.
Може бути монета, але найкраще все-таки працює сіль, а тим більше, коли вона чисто четвергова. Так що, бачите, мої прекрасні, маг Веліар не дасть збрехати.
Да, і це, до речі, для обраток і для чисток гарно. Тому пишіть, поки, ну, хто встигне 20, то встигне. Тетяна знає, що це так <laughs> швидко розлітаються у нас такі речі, ну, то таке.
Угу. Так. Веліаре, але по обстрілах. Давайте повернемось. Люди пишуть дуже багато тут по містах, запитів.
До речі, якщо чиєсь місто ми не встигнемо продивитись і не встигнете запитати, заходьте на вчорашній прямий ефір Маг Веліар, там дуже детально, і там я продивився міста, там до таких уточнень, як Кременчук, Кривий Ріг, Королевець, Шостка, Конотоп, тобто дуже детально.
Давайте поки подивимося, чи буде масований обстріл до кінця тижня.
Вибачте, що мене так занесло.
Все нормально, це тут інколи ми дуже багато не Яснобачу, саме треба людям знати і про захисти, вони дійсно питають, і про те, як себе захистити, якусь обратку зробити, тому це важлива інформація.
Ну що, до кінця тижня удар. Масований удар по Києву. По Києву та по інших містах України масований обстріл з залученням крилатих ракет і балістики і шахедів в великій кількості. І тому реальні є загрози. До речі ж, Росія вводить два нових шахеди. Один фосфорний,
Ого.
тобто, щоб пропалювати, тобто вони потрохи його застосовують дуже в малих кількостях. А друге, Тетяна, я вам як скажу, це ви будете в шоці, це піздець просто.
Ану.
Іншого слова в мене немає культурного, вибачте.
Вони беруть касетний шахед і начиняють його начинням, оцим детальними оцими арматурою детальною, да, оцими детальками, які розлітаються потім по 3, по 5 тисяч штук в одному шахеді.
Угу.
А якщо раніше просто, ну, залізні оці відходи вони клали, то зараз вони саме витримують їх у воді і іржаві.
Угу.
Саме іржаві частини кладуть в цей шахед. І іржаві частини сприскують бактерію стафілококу, столбняка.
Жах.
Тобто для того, щоб якщо потрапило в тіло цей осколок, щоб у тебе обов'язково виникло це захворювання. Тому що там же ж не обійдеш це захворювання, хіба що раз в 10 років робити вакцинування або ж ставити захисти, ну треба, ну щось треба робити.
Так, а які міста, щоб ми зараз дуже багато питають, які міста <clears throat> під час цього удару, крім Києва, бачите ще в найбільшій небезпеці?
Давайте я скажу, бо дивився на своєму каналі.
Так. Угу.
Київ страшний удар. Потім Чернігів казав вчора, що буде удар теж страшний.
Я теж, кстати, до речі, бачила.
І ми, до речі, з вами оце починаємо ефір, балістика по Чернігову бахнула.
Угу.
І по області. Також Рівне, Луцьк, Житомир. Ворог оце любить цю трійцю, туди бити і вдарить. Львів, Львівська область, Франківщина знову. Я тоді теж казав, Франківщина випадало. І нещодавно, дня два назад, по Калушу бомбанули жорстко, якщо бачили.
Угу.
І навіть у мене по розкладах <clears throat> Бурштин може, Бориспіль теж, Бровари може, Біла Церква. Ну я не про них, про не Бангладеш, господі.
Буча.
Ні.
Бровари сказали.
В Карпатських горах, там, де ви відпочиваєте, Буковель.
Буковель?
Тобто там щось ворог хоче вдарити по якійсь інфраструктурі. Далі, випадало конкретно Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Вінниччина, щось там з Вінниччиною, Кривий Ріг, Кременчук, Харків, Суми, міста Донеччини, Дніпро, Запоріжжя, якщо сказали.
Сказали.
<clears throat> І Чернівці, Чернівецька область.
Слухайте, в мене таке враження. У мене таке враження, Веліаре, що або ви мій дивилися прогноз, або я ваш, але тому що чітко співпадають міста і прям навіть маленькі міста.
Чітко прямо один в один, да?
Тому <clears throat> дивіться, це якби не хвилинка тщеславія, а це вам уважність до того, щоб прислухатися до прогнозів, тому що якщо не один, а декілька практиків бачать загрозу, ну, то воно точно буде, тому що це дуже так от воно щитується.
Тетяна, ви знаєте, раніше нам казали, ви пам'ятаєте, у вас різні прогнози, а зараз теж скажуть, а як це у вас?
Що в нас розповідь. Так. Ну, ми по-різному бачили, це нормально.
Хто у кого вкрав, як зараз скажуть. Коротше, ну, я на це дивлюсь з гумором, Але що я хотів сказати, що Тетяні, що мені, нам просто немає коли взагалі один одного дивитись. І не тільки інше.
Угу.
Тобто навіть от хочеться іноді питливість, хто що говорить, але ти просто не встигаєш.
Ой, ви знаєте, Веліара, мене стільки після такої кількості прогнозів, ефірів і роботи з людьми, в мене немає питливості. В мене тільки, знаєте, почитати щось, дізнатися і просто.
У мене все одно цікавість зберігається. У мене людські якості я не давлю повністю, поняли? Я їх не знищую.
Угу.
Бо ви, знаю, знищили, а я не знищую.
Ну, знищено так.
Ну не повністю я знищу. Тобто я частково знищив, а деякі зберіг, які мені подобаються. Тобто таке. Але ви знаєте, навіть трохи гуморески,
Воно не завадить.
гумореска, да, хочу сказати, що проводив зараз стрім на каналі Майбутнє перед вами.
Угу.
І мені людина пише: Веліаре, скажіть, будь ласка, коли ви відпочиваєте? Я встаю вночі сходити в туалет, заглядаю в телефон і бачу, мене запрошують на прямий ефір до мага Веліара. І коли ви відпочиваєте? Я вважаю так: по-перше, відпочинемо після перемоги, по-друге, відпочинемо після 40. У Тетяни не працює це правило після 40.
<laughs> Ні. В мене тільки початок.
Коротше кажучи, сили от не дають поки що відпочивати, кажуть, працюй.
Веліаре, не можу пропустити, Люба пише про Юрія, чи повернуть тіло для поховання, тому що так розумію, що людини вже, на жаль, в живих немає. Юрій, 14.09.77.
Я тільки, от дивіться, Тетяно, от просто я вважаю, що вам теж треба це сказати людям, щоб вони розуміли. У мене гарна пам'ять на деякі імена, на це все.
Мене теж.
Я прямо зараз на каналі Майбутнє, ну от 14, навіть десь 51, дивився Юрія 77-го року народження. І, ну, тобто, ну, я ж вже сказав, навіщо повторюватись? Тобто це якесь екзаменаторство, чи це недовіра, чи це ви думаєте, що карти щось інше покажуть. Карти завжди показують одне і те саме. Тобто, ну, тобто, можна задати питання, якщо ви Тетяні задаєте, от якщо вона хоче подивитись, вона може подивитися. А я ж вже спитав. Ба більше, ну, раз на півроку можна дивитись зниклого безвісти.
Саме так.
Тому що нічого не змінюється протягом цього часу. А якщо людина жива, там інше, ну ми ж ставимо захист, якщо треба.
Так, дякую вам.
Так що без образ, шановні підписники, без образ.
Тут,
Просто нам треба подивитись тих, хто приходить на ефір, каже, я 20 ефірів хожу, мене не дивились.
так, на жаль, дуже просять подивитися. Посмотрите, пожалуйста, моего сыночка, когда его обменяют. Так, вони написали дату синочка, так, ми не дивимося, ми не можемо це продивитися. Так, питають райони Києва, які найбільше для загроз. Отут чому, я скажу, чому я зачитала це питання. Цікава ваша думка, а я поясню, чому я його задала. Які найбільш райони в небезпеці?
Тетяно, дивіться, я дивлюсь по районах, тобто для мене це no problems.
Угу.
Якщо б я знав райони інших міст, я б теж їх міг подивитись по районах. Тому, в принципі, немає в цьому жодної проблеми. Відчуваю Солом'янку, Оболонь.
Угу.
Відчуваю Дарницький район знову. Деснянський, спокійно більш, Дніпровський, якийсь один прильот буде. Голосієво відчуваю, прям конкретно будуть бити. Святошинський район конкретно. Подільський спокій. Наче я нічого не забув.
А мені, знаєте, так як воно зараз, ворог змінює тактику, змінюється, от як воно летить зі всіх сторін, то якось дуже важко, тому що йде небезпека, не йде небезпека з усіх сторін.
Там важко, да, важко.
Доброго дня, допоможіть знайти нашого Валентина, 26.09.89, зник безвісті ще в квітні 24-го, пише Любов.
Я бачу, що людина в полоні і повернення в Україну відбудеться. Я бачу по Валентину, що він повернеться в Україну. По аркану повітря це навіть швидше станеться, ніж протягом року повинен повернутися.
Угу.
Це буде обмін певний, це буде так, що силою його повернуть сюди. Так що бачу, що буде це.
Веліаре, дивіться, ще що нас питають, дуже багато вам пишуть подяки, вдячностей. От, тобто, справді підтверджується те, що, знаєте, тут дійсно свої люди, які з нами, які дослуховуються, які не раз рятувались завдяки прогнозам від небезпек. Просять сказати декілька слів за Мелітополь. Знаю, що багато там є наших людей, знаю, що там зараз відбуваються в Запорізькій області дивні речі. Що бачите за Мелітополь?
А про Федорова ми ж, по-моєму, з вами вже йому промили мізки, кістки.
Говорили минулого, да. Угу. То минулого разу, але питають, що з містом, чи повернеться.
Воно то повернеться, але дуже не скоро. До речі, знаєте, така огида, огида, нікчемна аскарида мені згадалася. Путлер.
Угу.
Коли було це від'єднання території від нас, цих чотирьох областей, то в Кремлі тоді мелітопольську черешенку носили між столами.
Боже, який жах.
Це жах, це мерзость.
Щоб вони подивилися.
Але Путлеру треба уточнити, що у нас мелітопольська черешня вся на парашах росла. І клубника теж на парашах, на туалетах, на біотуалетах таких розмірів.
Ну, і по ділам їм. Веліаре, надзвичайно вдячна.
Ні, вона дуже соковита, але потім дізнаєшся, що то на параші зросло.
Веліаре,
Ну, вибачте, ну я такий, люблю гуморески якісь, так що несу позитив людям.
це добре. Я вам дякую за наш ефір. Я нагадаю нашим підписникам, що хто ще не підписаний на канал Мага Веліара, на його соцмережі, де він навіть вночі дає вам прогнози, детальні по маленьких містечках, дивиться безвісти зниклих, ставить захисти. Будь ласочка, підписуйтеся. Веліаре, дякую вам.
Дякую і вам теж.
Не прощаємось надовго,
А коли ми ніколи не прощаємось.
а кажемо до нових зустрічей на каналі
На каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
і Магом Веліаром. Побачимось, бережіть себе.